Дівчата, всім привіт! Я Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. Записую такий короткий епізод. Хочу показати деякі готові роботи, тому що завтра ми їдемо в таку <laughs> невеличку подорож. Цю хустку я хочу подарувати. Не знаю, чи сподобається вона власниці, але це вже таке. <laughs> Я зв'язала основу на машині, а обв'язала таке мереживо гачком. І мені такий варіант дуже сподобався. Тут обв'язала спицями айкорд, він з цієї сторони виступає ніби трохи, а от з цієї сторони він гладенький, мені подобається, як виглядає хустка. Так, і тут таке гарне мереживо. Таке мереживо я в'язала, колись обв'язувала спідницю, візерунок дуже давній, нічого нового, але тоді я в'язала, там була бавовна, а тут ось така пухнаста пряжа. Дуже цікаво виглядає, дуже мені сподобалось. На відео трохи колір світліший, в житті він такий більш м'якший і пухнастіший. Ну, фактуру не передає камера, штучне освітлення. Виворітня сторона теж гарно виглядає. Дуже я швидко з нею справилась, так як мені допомогла машина. Так, і ще одна робота, над якою я вже сьогодні працювала, завершувала. Це ось такий <laughs> костюм. Я вам показувала була деталі, а ось він вже готовий. Це такі дві пари штанів. Одні рожеві, такого пудрового, блідого кольору. Це двохнитка петля. Ось ці такі звичайні, по типу лосин. Ну, вони в міру вільні, тканина трохи тягнеться. А ось ці сіренькі я зробила тут шнурочки. Ось таким чином. Все підробила на розпошивальній машині. Ще нитки якісь тут є. Так, і вийшов такий ще тут світшот. Дуже шкода, що не вистачило сірого кольору, щоб зробити повністю сірі рукави. Мені здається, що було би так теж прикольно. Ось я вам покажу з задньої сторони, щоб обіграти ці дві пари штанів, але вже як є. Дуже я пишаюся, що мені вдалося дуже гарно зробити горловину. Тут ось таку відстрочку по рукаву, зафіксувала цей шов, нікуди він не дінеться.
Тут обробила кіперною стрічкою горловину. Вона, по-перше, фіксує, горловина не буде розтягуватись, по-друге, буде тут гарний цей шов і не буде нічого натирати. Шов, який об'єднує цю горловину, я розмістила по регланній лінії по спинці. І він так гармонійно тут виглядає. Мені подобається результат. Ось та сама рібана, про яку я вам розповідала в минулому відео, наскільки вона м'яка, тоненька, приємна, дуже класне полотно і дуже класний результат. Як буде у мене фото чи відео на моделі, я вам обов'язково скину, тому що вона що сьогодні була не в настрої, було купа справ, потрібно було підготуватись до від'їзду. Побачу в кінці тижня, що в мене вийде. В дорогу я взагалі з собою беру <laughs> зовсім мало пряжі, два моточки шкарпеткової і такого метражу 200 метрів на 100 грам, то не знаю, можливо, одні шкарпетки я осилю за цей тиждень, тому що ми їдемо не відпочивати, у нас там є деякі справи. І я думаю, що ми будемо зайняті, не буде особливо часу в'язати. Але це все ми дізнаємось в кінці тижня. Мені самі цікаво, як пройде цей тиждень, чи все в нас вдасться. Ще раз вітаю вас. Закінчився тиждень. Я вже вдома, ми вже наподорожувалися і приїхали додому. Скажу вам, що все добре, все вдалося. Єдине, що мені не сподобалось, що я <laughs> не мала можливості в'язати. Я взяла з собою торбинку, взяла пряжу, багато не брала, тому що знала, що не буду там особливо в'язати, але ж надія в мене була. І була надія на шкарпетки. Я взяла ось цю біло-рожеву пряжу, що мені подарувала Лариса. В останніх відео ви бачили її. І склала ось таку торбинку. Це теж подарунок від Лариси. І взяла ще моточок Alize Wool Time. І ви бачите, що плани в мене було зв'язати дві пари шкарпеток. Але це в мене не вдалося. Цю пряжу я навіть зовсім не брала до рук, а почала в'язати ось такі шкарпетки, звичайні зовсім. Резиночка 2х2, п'ятка стронг, теж тут буде резинка 2х2. Додавання роблю я ось від цих двох петель, хочу ще так спробувати. Мені цікаво, як це буде виглядати, але думаю, що буде добре.
В'яжу одночасно дві шкарпетки. Пряжа мені сподобалась. Видно, що тут натуральний склад. Тут 75% вовни і запах овечки, такий яскравий, як в італійській пряжі, як такі пряжі преміум класу. Мені дуже подобається. Вона вовняна, трішки є пушок. Я думаю, що після прання ще пряжа розпушиться і будуть вони ще краще і будуть дуже теплі. Ці шкарпетки вже будуть, скоріше всього, на наступну зиму, тому що на вулиці мені вже пахне весною. У нас навіть почали з'являтися на клумбі вже якісь квіти проростати. І пташки співають. Ну, звичайно, ще будуть трошки, я думаю, якогось холоду, але це вже, як то кажуть, справа йде до весни. Тож, буду в'язати ці шкарпетки, хай будуть на наступну зиму. Я побачила, що влітку я в'язала, і дуже зручно, коли вже настало холодно, а в тебе вже готові шкарпетки. І ще одна робота, над якою я працюю, я вам її не показувала, що я вже тут майже дов'язала рукав. Залишилось лише зв'язати резинку, манжету. Ось. Вже почала тут кілька рядів я пров'язала. І буду переходити до іншого рукава, потім ще планки, і кофтина буде готова. Ось так це все вирівняється. Я думаю, що буде красиво. Такий не дуже плідний тиждень, але пройшла якась трохи перезавантаження, трохи якісь погляди змінилися, якісь нові емоції. Особливо я там нічого не знімала. Костюм на доньці теж не знімала, хоча ми його там одягали, якраз погода була відповідна, щоб було в ньому не жарко. Але фото немає. <laughs> Чесно скажу, що не було часу ні знімати, ні фотографувати особливо. Тож такий не дуже плідний тиждень в плані рукоділля і плідний в плані сімейного життя. Вам щиро дякую за увагу, дякую, що ви мене підтримуєте. Будемо працювати, в'язати і шити далі. І зустрінемось в наступному відео.